Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу проходив Ісус у суботу з засіяними ланами. Учні Його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому, їв хліби покладання, які за винятком лише священиків не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священики в храмі порушують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «Я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є володарем і суботи. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні сестри монахині, дорогі любі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Слово Боже завжди для нас є потіхою, наукою, є для нас настановою, є для нас спасінням. Тому теж є цей вираз, що ми на слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії, встаємо, а всі читання слухаємо сидячи, псалми співаємо теж сидячи. Це є теж вираз того, що Слово Ісуса Христа, воно спасає нас, і сам Ісус говорить зараз до нас. Але дуже часто ми бачимо, що Слово Боже теж відкриває щось нове для нашого життя, для нашого розуму. Воно не тільки лікує, але теж пояснює нам різні ситуації і з такої доброї сторони, не то, що нас якби розчаровує, але якось, можна сказати, через таку несподіванку нас ущасливлює, показує нам нові горизонти нашого духовного бачення. І так як сьогодні ми уважно слухали слова від святого Євангелія Матея, дванадцятий розділ, Ісус йде з учнями ланами, є це літо, жнива, дозріває хліб, і учні починають зривати колосся і їсти. Був це Господній день. Люди почали казати Ісусу, навіщо вони так роблять? Це ж є закон, правило, є обов'язок. І тут є дуже цікава річ, на яку Ісус звертає увагу. Що означає обов'язок? Або, іншими словами, чи обов'язок завжди є обов'язком? Наприклад, щоб це добре зрозуміти, повернусь до одного такого епізоду, до одної такої сцени ще з дитячих років, коли я був міністрантом, пам'ятаю таку ситуацію, коли ми прийшли в костьол в неділю, і на Божій службі мало бути хрещення. І приходить наш старший міністрант, захристиянин, і каже до нас такий пан Францішек, що треба порізати нитку для того, щоб одіти дитині медальйон Матері Божої, яку священик завжди дарував на хрещення, так само і для батьків, для хресних, якщо не мають. Ну і ми відразу так дивимося один на другу і кажемо, ми не можемо цього робити, як це в неділю будемо різати нитку. І приходить наш священник, отець Владислав Ванах тоді, і каже, так як він такий різкий, скорий, такий був бистрий в характері, каже, треба порізати нитку, і то бистро, тому що служба починається. І ми так дивимося, як це священник каже, щоб в неділю працювати. І він каже, в неділю можна в костьолі все робити, навіть дрова рубати, тільки бистро робіть мені медальйони. І коли я прийшов додому, кажу до мами, я сьогодні зробив такий гріх, що не буду з нього сповідатися. Я різав нитку в костьолі, бо в костьолі можна все робити в неділю. Таке моє було поняття дитяче. Але про що йдеться? То, що Ісус нам сьогодні пояснює, я хочу милосердя, а не жертви. Дуже багато таких моментів ми можемо собі пригадати, може не всі в цій Євангелії. Наприклад, коли Ісус каже, якщо тварина впаде в керницю, в яму, якщо твій віл впаде в колодязь, чи ти його не витягнеш в Господній день? Так само, коли скажемо, що прийшов сусід до сусіда просити хліба, і каже Ісус, навіть якщо він вже в ліжко відпочиває, діти сплять, то він дасть тобі для того, що ти просиш. І це не є закон, що треба тихенько поводитись, бо в родині всі відпочивають, але потрібно йти допомогти цій людині. Так само ми бачимо, коли Читаємо, як змилосердився самарянин над бідним чоловіком, якого побили, і він, будучи з іншої країни, так скажем, навіть нелюбленим через ізраїльтян, він не дивиться на жодні закони, починає допомагати, не запитує, хто ти, з якої віри, в що ти віруєш, приходить і допомагає. Милосердя завжди є перше. Відомо, ми не можемо теж таким ключем йти і казати, що коли є милосердя, то не потрібно жодного закону Божого робити. Наприклад, видумуємо собі щось, що в неділю, в Господній день, треба щось зробити. Хочу піти і допомогти нарубати патиків десятьом хворим людям. Ну, відомо, що можна це зробити в інший день. Про що йдеться Ісусу Христу? Він каже їм, погляньте на Святе Писання, на те, що описує історія спасіння. Пригадайте собі Давида, пригадайте собі інші епізоди, як було в Святому Писанні описано, як ви читаєте. І сьогодні про що нам хоче сказати Ісус Христос? Виконання права – це є для нас спасенним, тому що право Боже – це Божий закон, який дає нам життя вічне, який провадить нас до спасіння. Але обов'язок – це є те, що мені треба зараз зробити, щоб послужити Богові в ближньому. Так колись, читаючи історію життя святого Альберта Хмільовського, для мене були такі гарні слова, як він говорив до своїх братів, що коли ви молитесь, читаєте псалми в каплиці, і приходить якийсь бідний, то залиши Ісуса в каплиці, а йди до Ісуса в цьому бідному. Тобто не залишай Ісуса, але йди там, де Він тебе зараз чекає. Відомо, трудно би зараз було уявити, що ми собі щось нагадали і закінчили Божу службу всередині, і пішли щось зробити, і повернулись назад. Йдеться про те, кохані, що Боже Слово показує нам справді такі добрі, щирі, правдиві горизонти нашого бачення, як ми маємо служити, в який спосіб ми маємо змилосердитись над людиною, яка є в потребі в даний момент. І що Ісус говорить? Адже Син людський є володарем і суботи. Тобто Він в суботу оздоровлював, Він в суботу зцілював, Він йшов до хворих, Він пробачав гріхи. І люди бунтувались, але Він їх вчив одне, що ця людина має душу, і ця душа була скована, була як в тюрмі, як в в'язниці стільки років. Чи не потрібно було звільнити її? І так каже про жінку, яка вісімнадцять років страдала на хворобу свою, і Ісус її в суботу зцілив. Сьогодні хочемо насправді подякувати Богові, що Це зцілення кожного з нас відбувається щонеділі на святій Євхаристії, на кожній Євхаристії, коли ми є тут. Тому що навіть коли ми скажемо сьогодні там понеділок, середа, п'ятниця, якийсь інший день, чи це не є день Господній, коли відправляється Божа служба, коли є свята літургія? І можемо сказати, що навіть в п'ятницю чи в інший день, коли відправляється літургія, це завжди є кусочок неділі. І це є завжди кусочок цього Божого дня, Божого моменту. Це є Божа година, в якій Господь приходить і нас зцілює в своєму милосерді. Тож приймімо Його дар з вдячністю, з любов'ю і будемо вчитись від Ісуса також служити Йому в потребуючих. Амінь.